Доброго ранку, ми з України. Слава Україні, дорогі мої підписники, гості моєго каналу. З вами я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог про те, як живе моя сім'я, як ми тримаємо невеличке наше домашнє господарство. Зараз їду на нову пошту, рішив засняти коротесеньке відео. От. На тій неділі ми копали картоплю. І багато хто там писали, що ми грішили. От. Ну і добре, що згрішили. Тому що картопля викопана, гірчиця посаджена і на даний момент зараз йде дощик, доволі непоганий, задощило. Так що, друзі, робити не гріх, гріх байдикувати. Так що зараз їдемо на відділення номер один, получати посилку від моєї ютубовської мами Ганни Михайлецької. От. Ну і побачимо, що там, як там. От. Ну, а я хотів би все-таки дати відповіді на запитання по поросятам, про там бізнес, от, хто там що заробляє. І для деяких валерчиків, ну мені просто цікаво, людина от побачила там на заставці зіла, все там, продаю дрова, навіть не читає, все там написала, нарозказувала, гидоти. Ну, тобто є люди, які виливають свій негатив, ну, або в них така робота. Ну, просто людина е, зразу показує себе дураком, тому що вона навіть не читає і не дивиться, не читає назву і не дивиться саме відео. Ну то не важно. Хотів би побалакати про малих поросят. Ми купували поросят у моєго товариша, <clears throat> у Миколи. О, правда, ніхто там не написав, мала ціна, не мала, дорого, недорого. Ну, тому що коли людина їде купувати там на якесь підприємство, коли е, займаються професійно цим ділом, от у нас, наприклад, є е, ферми, які продають там двісті гривень жива вага. Ну, але це не означає, що ми повинні продавати двадцятикілограмове порося по двісті гривень за кілограм або там по триста, да? Тому що є там люди продають на базарі або вдома продають там поросятка там десятикілограмові там по три тисячі гривень. Але ніхто ж насильно не заставляє купувати ті поросятка. Зараз включу, проїжджаю наш вокзал, така у нас дорога перед війною в тому році затіяли ремонт дороги. Ну, як обично, от в таку пору, як оце зараз, навіть кажись пізніше, були дощі вже перед дощами. Ну, ми знали, що підуть дощі, ще є в мене відео в Тіктоці. От.
Знімав. А так воно і осталося, тому що є кошти і до кінця року треба його використати. Так що, ну так, використали. Тепер їздимо, наче туди танки їздили. Так що, друзі, ну не важно. Ну, місцевій владі видніше, але місцеву владу, народних депутатів, всіх вибираємо ми, да? Тобто, знаєш, вони наші слуги, але виходить, що вони продвинулися, ми їх продвинули і ми служимо для них. Тобто, як скажуть, так і буде. Ну, такова воля. Да? Тобто, ну, то я думаю, то діло вже не наше. Ми займаємося справою, тобто ми займаємося домашнім господарством невеличким. Нам хватить і того, що в нас є. Головне, щоб все було нормально, щоб було здоров'я і все буде. О, комусь треба там мільярд, комусь треба мільйон, а комусь достатньо, достатньо там кожен місяць мати там десять, дванадцять, там п'ятнадцять, двадцять тисяч гривень для того, щоб хватало прожити, заплатити за комунальні, е, одіти якісь там, купити якісь речі там першої необхідності, так щось таке. Ну, вернемося далі до порося. І от е, сам займаюся поросятами і от продаю поросят, і коли людина до мене приїжджає і говорить: ой, оце поросята по триста гривень кілограм, то це може продати поросята двадцятикілограмові, це шість тисяч гривень. Логіка, да? Тепер відповідаю тим людям, які купують. Е, цю всю суматоху і цінову політику, в принципі, роблять ті люди, які купують, тому що біжать один поперед одного, не дивляться на тих поросят, тому що це є дефіцит, і в нас люди просто перестали е, чекати, вони не вміли чекати. Вони от хочуть сьогодні, все, давайте мені порося. Йому дають отакого дрища, кажуть, три тисячі гривень, йому кажуть, скільки кілограм, він каже, п'ятнадцять. Все, його ніхто не важить, просто людина бере і все, погнала. От та сама ситуація, є вісові категорії, там десять-дванадцять кілограм, там двісті гривень кілограм, да, там хтось триста гривень кілограм. Уже більшають поросята, вони дешевшають. Но якщо відтолкнутися від живої ваги на сьогоднішній день сімдесят п'ять, сімдесят, сімдесят п'ять, то раніше була жива вага п'ятдесят гривень, п'ятдесят гривень, так? А поросята стояли там вісімнадцять-двадцять п'ять кілограм, коштували по сто гривень. Тобто, якщо в нас сімдесят п'ять, ну то поросятка повинні стояти такі, грубо говоря, сто п'ятдесят гривень кілограм. І це нормальна, о, нормальне соотношення до ринку. Але е, все подорожало на рівні, да? Я казав, банка стоїла чотири п'ятдесят, зараз стоїть двадцять, це нормально, да? Ну, тому що, ну отак. О, так що люди самі, в принципі, якщо є потреба, якщо люди хочуть, тому що люди повирізали і далі хочуть займатися, тому що вродили картоплі, У когось є якийсь пай, віддають нам наперед. І, ну, мусять чимось займатися, як віддавати. Я, наприклад, за зерно не хочу платити там більше чотирьох гривень, да? І я можу його знайти. Ну, соответственно, у мене є воно, да? Так що якось так. О, так що на цьому, я думаю, що все залежить по ціні на малих поросят, залежить від самих нас, тобто від продавців і від покупців, більше їх не стане. Тобто должна бути обґрунтована ціна і не треба цим маніпулювати. Ну так що як сьогодні, ну, звісно, краще тоді продати малі поросята там, грубо говоря, по двісті гривень за кілограм, якщо є така можливість, чотири тисячі, да? Людина зараз улупить в нього ще е, там шість тисяч гривень в кормежку, грубо говоря, да, там утримання, все. І дасть Бог, якщо воно виросте, вона за нього торгує там, ну, плюс-мінус, да, як ми сьогодні рахували, там, товариш продав полутушею по сто двадцять гривень кілограм, свиня була сто п'ятдесят кілограм, торгував по виходу, в нього вийшло одинадцять тисяч п'ятсот, це він сам зарізав, купив газ, одвіз клієнту, ну і ми посчитали на круг, на живу вагу сімдесят три гривні. Так що, ну, дешевше було б продати, але свиня була не сальна. На сьогоднішній день сало там, грубо говоря, коштує в нас двісті сорок — двісті п'ятдесят, м'ясо від ста сорока і там і вище. Так що, друзі, якось так. Прибули ми на нову, не знаю, видно там, не видно, да, відділення номер один, район вокзала. Десь там мені підписниця, що з е, цих країв хоче купити в мене корм для малих поросят. Я казав, позвоните мені з дев'яти годин. Ну, ніхто мені не написав. Написав мені Валера Хохула, якраз получив, е, получив сповіщення. Привіт, братику, я норм, моє село звільнили. Крутяк, вообще, я дуже-дуже радий, друже. Я дуже радий, я дуже радий, капець. Харківська область, мій підписник Валера Хохула, який до мене приїздив. От, хто пам'ятає, да, приїжджав він зимою, сніг він мені на бампері привіз. Це мій ютубовський братик, і круто. Я дуже радий за нього, не знаю, просто в мене аж, не знаю, волосся дибом стає. О, на руках, який я радий, от получивши від нього сповіщення, зараз відпишуся. Ми з ним е, рідко созвонимося, тому що зв'язок не дуже. От, фу, капець. Братику, я дуже радий, я знаю, що ти не дивишся ще інтернет, але я дуже переживав за тебе і за твою родину. Я знаю, що ти з перших днів став у ряди Збройних сил України, а твоя дружина Ну, так прийшлося, вимушена була покинути рідну домівку, господарство і все остальне. Так що я, як завжди говорив, якщо щось потрібно від мене, якщо все буде добре, у вас там е, питань не є, звертайся, якусь свинку ми тобі на розвід дамо. Так що, братику, дуже радий за тебе. Дав би Бог, щоб закріпили наші Збройні сили позиції. О, ну а я зараз піду, е, піду получу посилочку. Отакий у нас дощик, ось капець, все, запливло. Все, передню камеру, може хтось там скаже, ти їдеш з лівим кермом. Ні, лівого керма в мене немає. Коли знімаєш на передню камеру, то кажеться, що ти сидиш зліва. Так що, друзі, поки ставлю її на паузу, е, печу, забираю посилочку, а там будемо посмотреть. Ну що, друзі, забрав посилочку. Ось така посилочка від мами Ганни Михайлецької. Мама, дякую, получив. Розпакуємо, подивимося. Так що я думаю, що на цьому буду поки завершувати відео. В принципі, ще у нас одна ще тема больна — це дрова. Нема де взяти більшу кількість. Хлопці також просять, просять допомогти. Е, хтось там каже, ти тут бізнес крутиш. Да, якраз щоб бізнес покрутити, то треба було б, звісно, десь дрів знайти, ну не можу знайти. Можливо, там мене товариш теж предложив мені яблуню. Яблуню, ну, звісно, яблуня це не сосна, не дуб, не ольха. Самі розуміємо, фруктові дрова це класно, але логіка, е, яблунька, вона невелика і ветки в неї, все. Тобто як такових дрів там конкретних їх нема. Але як сама яблуня непогана. Якщо її порубати, поколоть, е, висушить, вона доволі дає класний жар. Всі люблять пожарити шашличок на фруктових дровішках. У нас є там, привезли ми там від сусіда трошки вишеньки, поміняли, тоді була у нас береза. Береза теж непогана, але якщо сироспиляна, порізана, порубана і висушена, тому що е, суха, вона бухліє, вона не горить, вона тліє. Так що, а по поводу того, що там е, сосна не дрова, да ні, друзі, я вам скажу одне. Е, люди е, в своє время колись наші предки соломою топили, хвою загрібали з шишками, то я вам скажу, що якщо правильний е, отопительний агрегат, то сосна теж дає жару. Вона е, по калорійності доволі непогана, вона не теплоотдача хороша, вона дуже швидко віддає тепло. Так що, друзі, якось так. Все, на цьому буду завершувати відео. Получиться, заснімемо ще одне відео, як ми будемо розпечатувати посилку, якщо вийде.
О, тому що зараз планую зовсім інші речі. От так у нас воно плюшки вже такі стоять. Хтось казав: ай, що ти картоплю копаєш? Грішник ти, грішник. Ну так, а тепер воно приїхав до мене сьогодні Андрій і каже: викопали сусіду картоплю вчора, не встиг пособирати. Ну а тепер її заплескало, каже, воно в землю. І миється. І буде вона так два дня, тому що дощі передають на двоє суток. Так що, друзі, якось так. Судити, робити, робити ніколи не гріх. Так що всім, друзі, бажаю скорішої перемоги. Миру, здоров'я та добра. Всім, друзі, пока-пока. Ще раз братику Валерію Хохолі, ще раз окремий великий респект. Ух, красавчики. Пока-пока.